День фізкультури і спорту в Лубнах відзначають легкоатлетичними змаганнями у манежі, оскільки погода суботнього дня, 10 вересня, видалась не надто хороша, іде дощ. А газета «Лубенщина» має нагоду показати, як після виступу на її сторінках 2 роки тому з критикою цього закладу, де не було ремонту, де були старі вікна, які пропускали холод, має можливість показати, що зроблено міською владою після цієї публікації. Як бачимо, замінено вікна на пластикові, пофарбовано панелі, зроблено облицювання стін. Щоправда, бігова доріжка так і лишилася стара, подекуди з дірками, але діти можуть тепер змагатися і тренуватися в зимову пору в пристойних умовах. Тож зараз маємо змогу подивитися, як ці змагання відбуватимуться. Діти готуються на старт. Забіг буде проводитися на дистанції 60 метрів. Чекаємо першого старту, тим більше, що тренери все підготували для того, щоб ці змагання відбулися. Щодо бігової доріжки, то маємо ще питання щодо якості, але загалом ремонт зроблено. Бачимо обшиті стіни, стелю пофарбовано.
А по скільки пускають? По три чоловіка?
Там самых меньшеньких 6 человек, то по 3 человека.
По три, да?
А самых старшеньких аж 2.
Ого.
Так.
Багато.
Ми з гарним настроєм
Ну, нам легко. Я думаю, вдвоєм справимося.
чекаємо
Скільки там справимося?
першого старту.
Он до черта зайшов.
Так, сейчас, Алексей Николаевич.
Так а толку, їх три чоловіка біжить, ми вдвоєм справимося.
А, стоп, я тоді піду очки візьму.
Та ну хай все одно стають на подстраховку. Тільки ви нам тут не мішайте. Так, хто кого бере, Олексій Николаевич?
Давай, я беру цю дорожку, ти ту дорожку.
Старші хлопці допомагають зафіксувати результат,
А я тобі. Ну, короче, дивіться. Моя ось дорожка. А це
бо навіть якщо змагаються найменші діти, для них важливо, щоб все було справедливо. Тож 60 метрів. Чекаємо старту. Забіг перший. І фініш. Результат є. Дітлахи мають результат, який записують.